Нашої рубрики «Маленькі здорові звички, міцне здоров'я». Будь ласка, наступний слайд. Коли людям говорять про здоров'я, вони часто відповідають: ми це знаємо. Знаємо набагато краще і більше, ніж робимо. І це слова Елени Вайт, записані в свідчення для церкви. Думаю, що для ілюстрації цього тезису запропоную вам таке запитання. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто знає, що воду пити корисно. Ви дуже освічені. Дякую. Всі, буквально всі знають це. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, норма споживання води для дорослої людини 30 мл на 1 кг ваги. Тепер швиденько кожен знає свою вагу. Будь ласка, порахуйте, скільки в день потрібно вам випивати чистої води. Не включаємо, звісно, ні чаї, ні соки, ні супи, саме чистої води. Компоти – це також їжа, бо там є глюкоза, і підшлунковій залозі треба буде напрягтись, щоб понизити рівень цукру в крові, так? От порахуйте, будь ласка, наприклад, для мене там 50 кілограмів вага, так, я маю випивати 1,5 літри чистої води. І тепер друге запитання контрольне. Підніміть, будь ласка, ручку ті, хто дотримується цих рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я і випиває свою норму води. Дякую. Я дуже рада, що в нас є такі люди, вони присутні, але ви самі бачите, що <laughs> відсоток невеликий. Але знаємо і є до чого прагнути, так? Будь ласка, наступний слайд. В книзі «Поради щодо їжі і харчування» Елени Вайт написано: порушення законів життєдіяльності нашого організму є таким самим гріхом, як і порушення 10 заповідей, бо і те інше – це порушення Божих законів. Чи не знаєте, що тіло ваше – храм Святого Духа, який у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої, ви куплені дорогою ціною? Отже, прославляйте Бога і в тілах ваших, і в душах ваших, які суть Божі. Написано в 1 до Коринтян, 6 глава, вірші 19 і 20. Якщо наше тіло – це власність Христа, будь ласка, Наступне, дякую, Андрюша. То слідкуєш. То що нам потрібно знати, від чого залежить їх нормальне функціонування, так? Ось приблизний розподіл основних детермінант того, що определяє здоров'я, згідно з висновками ВООЗ. Часто люди обирають пасивну стратегію щодо свого здоров'я і схильні, наприклад, їм простіше так, звинуватити в своїх хворобах чи зайвій вазі, наприклад, генетичну схильність, так? І спокійно продовжувати зловживати тістечками. Але давайте подивимось. Спадковість визначає лише два, ну не лише, це багато, але 20% від здоров'я, так? Ну добре, скаже мій опонент з позиції жертви обставин. Подивіться, яке довкілля, так? Яку воду ми п'ємо, яким повітрям ми дихаємо. Але давайте подивимось, стан довкілля визначає 19%. Медицина визначає ще менше 10%. І, будь ласка, наступний слайд. Ми бачимо, що більше половини нашого здоров'я залежить саме від способу життя, тобто від щоденних рішень, які ми з вами приймаємо. Наступний слайд, будь ласка. У своєму слові о великій книзі природи Бог відкрив принципи життя. Наше завдання – пізнавати ці принципи і, підкоряючись йому, співпрацювати з ним у відновленні здоров'я і тіла, і душі, написала Елена Вайт в книзі «Служіння зцілення». Таким чином, Божі принципи не лише допомагають нам відновлювати здоров'я, а й обирати правильний шлях. Будь ласка, наступний слайд. Напрямку в ключові моменти нашого життя. Подивіться, будь ласка, на цій схемі представлена лінія здоров'я. І є такі точки розгалудження, ви бачите, вони називаються точками біфуркації. Це ті точки, коли ми маємо прийняти якесь рішення щодо свого здоров'я. І далі напрямок може піти або вгору до відновлення, так, функції організму, до покращення здоров'я, або вниз. Так. Ні, давайте ще залишимо цю схему, будь ласка. Ця схема запам'яталась мені ще зі студентських років, коли професор показував нам її.
І не лише запам'яталась, а вона мене дуже надихнула і мотивувала. Мені здається, вона дуже такою мотивуючою. Тому що найголовніший висновок з цієї схеми – в будь-якій точці лінії здоров'я ми можемо обрати, куди нам далі рухатись. І саме не великі якісь там кроки, а маленькі, про які ми з вами спочатку сказали, кроки до здоров'я будуть направляти чи вгору, чи вниз. Так, сьомий слайд, будь ласка. І так, маленькі щоденні кроки. Наприклад, склянка теплої води можна з додаванням лимонного соку, так, замість кави зранку. Молитва, прогулянка, вправи, глибоке заспокійливе дихання замість тривоги. Ми не кажемо про вживання якихось сильнодіючих ліків, заспокійливих, так? Далі, що ми можемо обирати? Дієта з застосуванням рослин, спецій з жовчогінним ефектом, якийсь масаж спеціальний, вісцеральний внутрішніх органів, для того, щоб тепла водичка також, для того, щоб покращити жовчовідтік і таким чином знизити рівень холестерину, бо відомо, що рівень холестерину підвищується, коли є застій жовчі. Отакі маленькі кроки і дії, які я вище зазначила, сприяють тому, що буде знижуватись природнім способом як рівень холестерину, і не треба буде статини застосовувати, а ви знаєте, скільки у статинів побічних ефектів, так? І не буде жовчокам'яної хвороби. Жовч буде плинною і не буде застоюватися в жовчному міхурі. Далі, що ще можемо робити трошки розумніше? Можемо робити міофасціальний масаж, цьому можна навчитись, спеціальні вправи, замість того, щоб висушувати тканини організму блокадами та нестероїдними протизапальними засобами. Після вживання цих засобів лікарі досвідчені скажуть вам, особливо якщо їх на протязі декілька разів це повторювалось, ці блокади, що тканини втрачають здатність до самовідновлення. Дуже важко з такими тканинами вже працювати лікарю. Восьмий слайд, будь ласка. Таким чином, щоразу обираючи здоровий варіант, ви запускаєте процеси самовідновлення, які закладені в нас Творцем.
Творець людини чудово влаштував наше тіло. Усі його функції відзначені мудрим Божим задумом. Бог урочисто пообіцяв підтримувати цей людський механізм у здоровому, працездатному стані, якщо людина буде підкорятися його законам і співпрацювати з ним. Елен Вайт, «Служіння зцілення». Таким чином, людський організм не просто набір органів, це унікальна жива система з любов'ю, мудро створена нашим Творцем. І вона володіє такими механізмами до самовідновлення, про які ми навіть не задумуємось. Давайте подивимось. Дев'ятий слайд, будь ласка. В організмі людини щосекунди відбуваються колосальні зміни. Приблизно 1-3 мільйони клітин відмирає кожну секунду, і приблизно стільки ж утворюється нових. Якщо розглянути серцевий цикл, ви знаєте, що серце працює постійно на протязі життя, так? Навіть коли ми відпочиваємо, спимо, воно працює для того, щоб забезпечувати нашу життєдіяльність. Дуже цікаво воно працює. Виявляється, воно відпочиває довше, ніж працює. Тобто фаза скорочення систола, вона коротша, ніж фаза розслаблення, тобто діастола. Отак мудро Творець створив, щоб це був надійний такий механізм. Далі, печінка. Чудовий орган, дуже важливий, виконує більш ніж 500 функцій в організмі людини. І це єдиний орган, який здатен регенерувати, тобто відновлюватись до 70% від втраченої свого розміру. Тобто, якщо є резекція, там, так, видалення великої такої частини печінки, то вона відновлюється. І, до речі, залишила посилання на зарубіжну статтю, звідки це взяла. Доведено, потрібно всього кілька тижнів, щоб повноцінне функціонування цього органу було відновлено. Отакий чудний наш Творець. Відновлення ДНК. Також кожна клітина має спеціальні ферменти, які ремонтують, постійно ремонтують ДНК, бо постійно є якась атака, чи то токсини, чи то якісь помилки поділу тощо. Тобто наш організм налаштований на здоров'я. У кожній його клітині закладено дивовижну програму самозцілення і самовідновлення. І це не випадковість, це божественний задум.
І для того, щоб включити, запустити ці процеси самовідновлення, насправді не треба багато робити, багато часу витрачати. От, наприклад, я хотіла вам навести коротенько, будь ласка, наступний слайд. Результат експерименту, який проводили під керівництвом професора Гончаренко і ще в університеті Каразіна. У нас була така непроста місія, так би мовити, завдання перед нами поставили. Потрібно було розробити програму оздоровлення освітян, вчителів загальноосвітніх навчальних закладів. І ви знаєте, що це дуже заклопотані люди. І нас попередили, що у вас не буде багато часу, вони не зможуть багато часу виділити вам. Тому 5 хвилин на діагностику до і після, і 5 хвилин на те, щоб якийсь позитивний <laughs> вплив зробити. І довго думали і розробили певну гімнастику. Це було 3 вправи. І для того, щоб сьогодні ми не лише послухали і зробили щось для себе хорошого, так, я пропоную вам, якщо ви підтримаєте, зробити ці 3 нескладні вправи. Підтримуєте?
Так.
Для цього треба піднятися, будь ласка.
Ох ти, Ігор.
Це дуже швиденько, але дуже ефективно.
Как неожиданно.
Спочатку ми робили таку методику, застосовували для активізації лімфообігу. Костяшечками кулачка. Отут є грудина, так, така кістка. І потрібно не лише погладити, а як трошки зсунути м'язи і фасції.
Потерти.
Тут є венозні кути, куди лімфа скидається. І от для того, щоб не було застою лімфи в організмі, дуже корисно робити таку маніпуляцію, до 30 секунд. Потім називається прийом пальцевий душ. Отут треба постукати по грудині, а потім десь 10 секунд розійтись, тут, де грудина і ребра кріпляться.
О, це приємно.
І так постукати. Тут, де ключичка. Це дуже класно стимулює лімфотік. І, до речі, це такий лайфхак для тих, у кого буває набряк зранку, таке трошки себе не впізнаємо в дзеркалі, то можна отак простукати, а потім на плече.
Чудово співати. Двумя руками. Ага.
І знаєте, як зараз модно говорити,
Ох ти, як чудово.
вау-ефект. Через декілька Хвилин набряк спадає. Добре, це перше, розігнали лімфу. Далі нам потрібно, ми сидимо багато, так, і спресовуються тканини. Нам потрібно трошки роздишати грудну клітину. Вправа крила журавля, я спочатку покажу, як вона виконується. Руки під прямим кутом, і так, начебто хтось тисне нам на руки, а ми супротив даємо. Так, потім розслабили, розвели, і з боків хтось тисне. Розслабили, далі повернули долоні вниз, відкрили грудну клітину таким чином, що звели лопатки, потім ручечки вгору і дихаємо. Дихаємо, спрямовуючи грудину до неба, вверх.
Ой,
І ще разок зробимо разом. Відпустили, напрягли, напружили, відпустили, далі розкрили і дихаємо. Нарешті розкриємо грудну клітину, закоксовано. І спокійний видих. І остання вправа – діафрагмальне дихання. Я думаю, багато з вас знає цю вправу. Ну як, приємно?
Дуже.
Добре. Багато хто знає. Ручку одну поклали на грудну клітину, іншу на черевну порожнину, брюшну стінку, так?
У меня позитивное мышление.
І верхня рука не має рухатись, а надуваємо животик, тобто дихаємо животиком, немов шарик такий животик. І видих спокійно через рот. Вдих, зробили такий м'ячик і видих. Діафрагма такий потужний, дякую, можете сідати. Великі молодці. Діафрагма такий потужний м'яз, який відділяє грудну і черевну порожнину. І коли вона працює добре, коли вона не зажата від стресів, добре і органам грудної порожнини, і черевної. На слайді я показала, що всі показники, от дивіться, у нас було мало часу попрацювати, так? Але коли ми перевіряли на апараті Омега М2, то всі показники, і центральна, і вегетативна регуляція, і інтегральний показник здоров'я, всі показники покращились. Я впевнена, якщо б ми зараз перевірили, то у вас також. Бо коли ми робимо навіть маленькі кроки в напрямку здоров'я, то ми будемо отримувати гарні результати, міцне здоров'я. І так, останній слайд, будь ласка. Наше завдання – працювати разом із Богом над відновленням здоров'я тіла та душі. Написала Елен Вайт «Служіння зцілення». І нехай це буде нашим також девізом в подальшому житті. Дякую.
Дякую. Дякую.